Всім привіт! Е, Пропоную вам нову поставку. Це набор кухонних контейнерів Ernesto. Е, В наборі буде всього тридцять упаковок. Е, Таких великих контейнерів на два і сім літра буде чотири упаковки по дві штуки в кожній. Е, Таких контейнерів на один і дев'ять літрів е, буде десять упаковок, в кожній упаковці по три одиниці. Е, Також судочки на один літр е, буде їх всього дванадцять упаковок, в кожній упаковці е, буде по чотири таких контейнери. І маленькі контейнери на пів літра, їх буде також чотири упаковки, в кожній упаковочці такі п'ять контейнерів. Е, Їх можна мити в посудомийній машинці, е, стійкі до температури від мінус двадцяти до ста градусів Цельсію. Е, Всього в лоті, я вже сказала, тридцять одиниць, е, вартість цього лоту три тисячі триста гривень і середня вартість однієї упаковочки сто десять гривень. Е, Ви вже можете замовляти ці лоти в наших менеджерів, всі контакти будуть під цим відео. Дякую!